Я, на жаль, жертва маркетингу.
І повідомлення Ірини, я тебе видалю зараз.
І не дозволяю собі, напевно, ще буду плакати.
Зі мною працює половина моєї сім'ї.
Він вів щоденник 40 років.
Дівчатка, всім привіт! Мене звати Юля, я власниця «HOCHU BRAND», бренду піжамок та одягу для дому. І ми не тільки про одяг, ми про турботу і про самопізнання. І сьогодні новий формат для нашого ютубу, тому що ми запросили класних гостей. Сьогодні з нами Юля і Марина, це власниці психологічних блокнотів @so.be. І сьогодні ми з дівчатами поговоримо на дуже важливу тему, тему любові до себе. Чи це тренд, про який зараз всі кричать, чи це справді необхідність? Я пропоную почати з короткого блоку питання-відповідь, щоб ми ближче познайомилися з нашою аудиторією. І так, перше питання до Юлі. Кава зранку чи ранкова медитація?
Це буде обов'язково кава зранку, як би це не звучало не красиво, не трендово, але ну дійсно, поза всіма правилами, поза всіма тим, що треба. Я, на жаль, вибираю випити каву і тоді жити життя.
Клас. Так, Марина, <laughs> що ти обереш? Більше запитань чи більше відповідей?
Без запитань неможливо відповідей.
Ну, для мене це, типу, більше про...
Без запитань не буде відповідей.
Чи більше там в плані допитливості, ти слухач, типу, чи ти більше оратор?
А можна обрати і те, і те. А якщо оратор, то є слухач.
Так, Юль, скажи, будь ласка, що ти обереш? Показати вразливість чи тримати лице?
Ой, показати вразливість запросто кожного дня всім підряд. Треба плакати, бо я хочу плакати, будь ласка, я буду плакати.
Офігенно, я до цього дійшла тільки цього року.
У мене нещодавно, в минулому році, я була на груповій терапії, і я приїхала туди супер розбита, насправді, бо такі були обставини. І я ну, прям плакала, розказувала, мене спитала, як справи, я посипалася, плачу, розказую. І після того, як я розказала, напевно, троє людей з групи такі, знаєте що, всі минулі роки Юля мене так дратувала, а сьогодні вона розплакалася, і я побачила в ній людину. Я, коротше, вийшла з тої групи і думаю, блін, прикиньте, просто розплакалася, і людей перестала бісити, бо чесно була, ну, справді.
Клас. Виносимо урок, що дійсно треба бути чесною, в першу чергу перед собою.
Так?
Так, Маріна, скажи, що ти обереш? Терапію чи келих вина з подругою?
Другий варіант. Ні, я виберу келих вина з Юлею.
Клас, а вона така.
Ні, за келихом вина я людей не терплю.
У мене, до речі, немає психолога, я ніколи не займалася психологом. Все, що я проходила, це наші блокноти.
Клас. Ні, ну це дійсно так. Якщо правильна людина і правильні питання іноді.
Ну,
А про правильне питання що?
<laughs> Так. Юль, хаос з душею чи порядок, але без емоцій?
Ну, це дуже категоричні крайності.
Спеціально.
Якщо <laughs> я акцентую увагу, тоді неважливо як, але з душею. Ну, якщо хаос, ну вже окей. Якщо він прямохідився, то значить.
Клас. Ми прямо перед відео говорили про те, що наші бренди – це про такий мінімальний хаос, який ми зараз намагаємося систематизувати, але це точно про емоцію, точно про щирість. Марія, крута обгортка чи глибокий зміст?
Ви спитаєте це дизайнера, звісно.
<laughs> А ми що, подопалося?
Ну, зміст обов'язково, але я не можу виключити одне від іншого. Якщо про блокнот, то обгортка для мене також важлива.
Для мене це супер важливо блокнот.
Але
Я, на жаль, жертва маркетингу.
дякую. Якщо оцінювати це про якісь людські якості, то, звісно, важливо, яка людина, ніж як там вона виглядає, умовно, грубо кажучи. Але якщо про якісь такі фізичні речі, то мені як дизайнеру важливо, як ця річ виглядає, тому що у мене все має бути правильно і красиво для мене.
Класно, що у вас і обгортка, і зміст це менше. Я сама клієнт вашого бренду, я знайома з вами ще до знайомства з Юлією і з Маріною, бо з Маріною ми взагалі познайомились буквально кілька тижнів тому. І взагалі я фанат всіх можливих блокнотів, колись, можливо, зніму якесь окреме відео на YouTube. Я дуже хочу познайомити вас з дівчатами, з їхнім брендом, бо він справді особливий, вони вкладають в нього великі сенси і душу. І хочу задати, дівчатка, вам таке питання, коли з'явилась ідея вашого бренду, для кого ваші блокноти і кому вони точно не підійдуть?
Ну, по-перше, ми співвласниці бренду SoBe. Я Юля, і я психологиня і авторка бренду.
Я Марина, я графічна дизайнерка.
Якщо говорити про те, звідки почався бренд, то взагалі в 22-му році я випускала блокнот від свого імені. Не було SoBe, був блокнот, який називався «Я обіцяю», і частина людей його пам'ятає і досі про нього пише. Почалося повномасштабне вторгнення, я втікала в роботу, насправді, без прикрашань, я втікала в роботу, в принципі, крапка. Я працювала супер багато і працювала 100% жінками. І, наприклад, це було там, не знаю, 6 робочих днів, по 5-7 консультацій, і з часом я зрозуміла, що я знаю супер багато актуальних потреб жінок. Я не можу їх закривати, в мене більше зусиль, да, на то сил немає. Але я подумала, що хочеться якось масштабувати. Так народився наш малесенький перший блокнотик. Власне, у мене була ідея його створити. Я подумала, окей, якщо я зараз знайду дизайнера, типу, він буде. Єдине, що я могла, це його написати. Все, кінець. Марина, вона моя однокласниця. Ми разом вчилися в школі, але ми не спілкувалися.
Але ми не спілкувалися. Ну, з часів школи,
Після того, як випуск, Так, 10 років. 10 років школи пройшло. І я просто згадала, я ж на неї підписана, я згадала, що я бачила, що вона щось дизайнить, що вона графічний дизайнер, щось вона там робить. І я їй написала, думаю, так, все. І зараз, якщо вона скаже ні, я не буду нікого шукати, я ворожуся цією ідеєю, і все. І я, власне, написала Марині, що перший блокнот.
Да, я пам'ятаю, теж бачу сповіщення від Юлі, спершу не зрозуміла, чому мені Юля прийшла, <laughs> чого раптом, і відкриваю, бачу ідею зробити блокнот. У мене була така мрія розробити блокнот, і я просто думаю, боже мій, да, звісно, я хочу. Плюс я взагалі за освітою технолог, я не дизайнер, кстати, да, і через це я знаю всі нюанси по друку, і Юля питає, чи зможу я там допомогти, і я, звісно, зможу, <laughs> да, я дуже хочу. І так ми згодили, що да, ми будемо робити блокнот.
А в нас ще є супермагічна історія з цим пов'язана, бо потім, так, коли вже був готовий блокнот, я щось спойлерила, робила в інсті.
Бажання. Ти сторітелинг зробила, да.
А в мене є штука, я складаю на рік список бажань. Просто в нотатках, нумеруючи їх. І в мене там було створити блокнот і в дужках знак питання. Так, типу, що за блокнот? Що просто захотілося. І я скріню це, публікую в сторіс, і це було 50-те питання. І Марина мені відповідає.
А я відповідаю на це, тому що в мене так само є такий список, і теж 50-те питання, це таке співпадіння таке, і в мене теж створити блокнот, і теж з ким, як, бо я давно марила цією ідеєю, але так як я дизайнер, типу, я не знала, що я можу написати, типу, я можу щось зробити, але що?
Офігеть. Офігеть.
І я вагалась, не знала, і тут <laughs> ось.
Хочеться якось підсумувати і сказати, щоб мріяли люди. От просто мрійте.
Да. Якби хтось запитав колись в шкільні часи, чи ми будемо там разом працювати, чи ми будемо робити блокнот, то я би навряд чи повірила в таке.
А, ну і друга мораль – це спілкуватися зі своїми однокласниками в інстаграмі.
Ніколи не знаєш, так? Так от, і так був цей перший блокнот, він проіснував півроку, певно. Дуже він гарно відгукнувся людям. І я зрозуміла, що я не хочу перетворювати свій блог типу, в магазин. Це супер мені так неприродньо було. У мене почалася якась така негласна внутрішня криза, я розуміла, що я хочу щось масштабувати, а що не зрозуміло. І ми так з Мариною якось, ми не близькі, ми типу не були друзі. Ми спочатку стали.
Там більш такі робочі стосунки були.
Так. Але, власне, ми так поділилися своїми якимись відчуттями і потім зрозуміли, що якщо нам так внутрішньо, щиро, без будь-якої комерції, просто нам подобається бути жінками і працювати з жінками, і бути дотичними до жіночого життя.
Ні, власне, через те ми хотіли створити простір, щоб могти це все більш розвивати і допомагати іншим жінкам також.
Так. Вирішили, що, власне, а що придумувати велосипед, якщо ми разом можемо тоді просто ніби прийняти рішення. Ми не подруга, які за келихом вина, такі, давай відкриємо бізнес.
Я б сказала, що ми досить серйозно підійшли до цього питання, бо ми зразу і цільову аудиторію почали аналізувати, все підбирати.
Наступний брендинг, кольори, лого.
Да. Так народився перший блокнот, і далі.
І то, в
Клас. Це дуже круто. Ну, якщо підсумувати, можу за вас, так сказати, два слова, що це блокнот про жінок і для жінок. Ну, не знаю, а цікаво, чи ви купують ваші, ну, чи чоловіки, чи є чоловіча аудиторія?
В нас є чоловіча аудиторія.
Нас регулярно вже, до речі, питають, чи ми плануємо випустити чоловічий планер, але поки, блін, нам всього 2 роки, ще навіть немає.
Нема.
<laughs> І ми не можемо все встигнути. Хоча насправді можна було б розглянути.
Щодо чоловіків, у нас є частина аудиторії чоловіка, і це чоловіки наших дівчат і жінок, які купують, але в нас є таке, що от нас запитують, наприклад, чи підійде блокнот чоловіку, і особливість в тому, що в наших блокнотах є звертання в жіночому роді, але є чоловіки, яких це не бентежить, і вони купують і проходять за дівчатами своїми. А новий блокнот у нас буде більш універсальний, до речі, ми його навіть розглядаємо варіант, що його можна буде пари, як сімейний блокнот.
Клас. Всіх, хто хоче розвиватися, то немає обмежень. І так, я впевнена, нас дивиться багато дівчат-підприємець, і всім цікаве питання, мені особисто дуже цікаве питання, питання партнерства. Як вам взагалі в партнерстві, як вам працювати разом і як ви підтримуєте одна одну в складних ситуаціях?
Варто почати, напевно, з того, що, як ми вже зазначили, ми починали нашу роботу не як друзі. У нас такі були суто робочі стосунки. І спершу було дуже складно, тому що Юля завжди працювала сама собі, вона собі відповідальна за свої справи, і вона сама їх вирішує. І так само в мене мої клієнти, і я за них собі відповідальна, і я працюю сама. А тут раптом нас двоє, і ми маємо ділити якось обов'язки, так узгоджувати все разом. Це було спершу дуже важко. Ми притиралися півроку так точно, мені здається.
100%.
Зараз вже краще, але точно теж є якісь певні нюанси, але ми вже вміємо говорити, <laughs> обговорювати, що і як, і вирішувати вже разом.
Тобто спочатку ми вчилися просто партнерство, зараз у нас залишилися звичайні людські штуки, де ми попадаємо на характер один одного і все. Але з психологічної точки зору я зазначу, що от в нас у всіх в цілому є соціальні ролі. Там, наприклад, я психологиня, я дружина, я донька, я подруга, я партнерша, так, в бізнесі. І особливість в тому, що треба ці ролі переодягатись. Ну, тобто, якщо я прийду на роботу подруга Марину, та, і вона до мене відповість не тим тоном і ранить мене цим, то це буде одне. А коли я прийду як людина, яка з нею працює, та, і вона заговорить до мене тоном одним, того, що я там щось не зробила по роботі, це буде зовсім інше. Такого не буває, до речі, але, ну, припустимо, так? І дуже важливо жонглювати цими ролями. Ну, хоча, знаєте, ну теж це ж дуже розповсюджено. Ми почали говорити, не знаю, сидимо, п'ємо ранкову каву, гуляємо з псом, говоримо там, чим вчора вечеряли, який фільм знайшли. Сповіщення переключились, ми вже обговорюємо, а ти помниш, що це треба здати, а мені ті написали, і все. Все, знову. На вечерю хочу креветки.
Потім знову, кстати, креветки, ти бачила там розовий цвіт, а може ми з ним, бла-бла-бла. Дуже ми пригаємо по тому, але ну, зараз, коли пройшло 1,5 року, я хочу сказати, що ну, я задоволена. Я скажу, що ми навчилися бути разом.
Якось, я б сказала, навчилась відчувати одна одну, коли там Юлі потрібно, не знаю, якийсь час, чи в неї багато клієнтів. Я знаю, що я можу якісь на себе задачі зараз взяти. І так само Юля, да, відчуває, коли в мене там велике навантаження, вона тоді якось мене страхує. За цей час ми вже навчились взаємодіяти.
І враховувати і особисте життя. Ну, типу, бо теж я там, наприклад, не знаю, Марина переїжджає, припустимо. Я знаю, що я зараз там зайві повідомлення, ну, типу, я собі там тихенько їх вирішу і потім їй розкажу. Бо теж там не треба радитися, мабуть. Так само, от я тільки повернулася з відпустки, теж перші дні відпустки я по звичці в робочих чатах і повідомлення Марини: я тебе видалю зараз, просто не читай, не заходь, тут все окей. І от в такі моменти я не уявляю, як без партнерства, насправді.
Клас.
Ну, типу,
Але класно, що ви поділилися ще раз, що не ідеальність.
ні, зовсім.
І взагалі здається, що люди собі придумують ідеального партнера, це неважливо, чи це в сім'ї, чи в стосунках, чи в бізнесі, і потім розчаровуються через те, що щось не ідеально. А мені хочеться привнести думку, що над всім потрібно працювати, копатися в собі, рефлексувати, і тоді все вийде.
У нас просто ще особливість в тому, що от що нам партнерство ще крутого дає для роботи і для собі, і для продуктів в цілому, це те, що ми різні представники цільової аудиторії.
Зовсім.
Бо задай нам будь-які питання, у всьому у нас будуть різні відповіді з Мариною.
Але це офігенно.
І, типу, і завжди, коли ми готуємо, наприклад, якийсь продукт від дизайну до наповнення, ми завжди його тестимо один на одному, тому що, ну, ми просто кардинально різні жінки.
У нас різний досвід користування.
Це круто.
Так, і враховуємо. Типу, да, тому що я, наприклад, люблю, щоб було там, не знаю, більш романтичніше, Марина любить, щоб було більш структурніше. І в тому, ну, дуже багато цієї різності, яка от круто мечиться. На ножах не дуже буває.
Баланс.
Але, типу, використовую це в свою користь теж.
Клас, це дуже круто. Зараз ми перейдемо до найцікавішої для мене особисто частини нашого відео. Дівчатка розкажуть про новий продукт. Ми колабимося разом з Хочу з цим новим продуктом. Ми вирішили, що ідеальний мейдж – це взяти набір, в якому ви зможете чи вдома знайти собі за чашкою чаю 15 хвилин, чи будь-де, де вам комфортно, на вулиці, в закладі, в кав'ярні, порефлексувати і задати собі важливі питання.
Все, що я хочу, це бути собою. Тому що, власне, хочу і собі, да, собі, тож будь, тому ми так і вирішили, що це буде звучати супер прекрасно. У нас тут ще є стікери, у нас є купа всього, щоб ми могли заспойлерити заново.
Наш новий продукт – блокнот. Він особливий тим, що він надає дуже багато простору, він зовсім інший від наших стандартних лінійок «Робити для неї». Називається він «Знайди її». І він має в собі 100 питань, 100 інтерпретацій цих питань, щоб краще зрозуміти, що надасть відповідь. І 100 метафор до кожного питання, щоб краще так в медитативному стилі уявити відповідь.
Знаєте, є такі блокнотики, ти просто навіть хочеш, от у мене є такі речі, які я просто ношу з собою, бо от мені оця естетика подобається, і тут таке наповнення ви описали.
Ну, як і піжамки.
З цього блокноту, ну ми вже потім, власне, в собі зможете з цим познайомитися. Ми маємо декілька варіантів, як його можна використовувати, але тут хочемо затестити таке <laughs> магічне мислення. Давайте так, в ньому є 100 питань. Кожен загадує цифру. Давайте поставимося до того, що це питання, яке, напевно, зараз важливо почути, власне, так? І не менш важливо дати на нього відповідь.
Клас.
Тож, Юля, це
Давайте 67.
що тебе надихає у твоєму оточенні? І метафора, щоб краще тобі фантазувалось, може, ти метафорично так і скажеш. Уяви себе як художницю, яка малює свою картину. Що з твого оточення додає кольорів, а що залишає лише тінь?
Перше мені зразу захотілося прочитати ще інші.
Я можу дати тобі інтерпретацію прочитати. Якщо перефразувати слово інтерпретація, це пояснення.
Угу.
Це пояснення, яке може розкрити важливість цього питання. Бо ж питання насправді звучить досить примітивно, правда?
Клас. Клас. Щодо мого оточення. Взагалі, я зрозуміла останнім часом, прям відчула на собі, наскільки важливе оточення, і от те, що говорять, нас формує наше оточення, для мене це дійсно правда. Я горда сказати тим, що всі люди, які щиро мене оточують, це прекрасні люди. І мені здається, що такі стрибки в моєму житті і моє життя, це воно таке завдяки цим людям. В першу чергу це там в мене моя сім'я, з якими ми як друзі. Мої друзі, з якими ми як сім'я, і з якими в мене нема партнера в бізнесі, але в мене є команда, наче це мій один партнер. Тому клас, що от ви розказували, що ви різні, і в мене в моєму оточенні просто всі максимально різні.
Всі сторони тебе.
Просто так, ти правильно сказала. І якби я малювала, мені здається, це були б супер різні фарби. Є така, знаєте, фраза, я скажу своїми словами, хай вони будуть не ідеальні, але є люди, біля яких тобі хочеться применшувати свою значимість, біля яких тобі хочеться навпаки не розказувати про свої досягнення. Коли мені з людьми не хочеться бути щирою, для мене це маркер того, що це не мої люди. От я дуже хочу, щоб ви відслідковували таких людей в своєму житті, з якими вам некомфортно бути щирими. Це точно не ваші люди. Не малюйте їх у своїй картині свого життя.
То що тебе надихає?
Мене надихає те, що в моєму оточенні є люди, які сильніші за мене в якихось речах.
Кожен в свою сферу.
Так, і мене це піджучує бути на їхньому рівні. Мене надихає те, що вони дуже щирі і діляться щиро емоціями. Це мене надихає бути такою ж з ними щирою і відвертою. До речі, дуже цікавий факт, що зі мною працює половина моєї сім'ї. <laughs> Це так Теж такий вид партнерства. Мене це дуже сильно надихає, що між нами немає такої прірви якогось поколінь і немає такої прірви, що з моїми колегами на роботі, мої батьки є, можна сказати, колеги на роботі. В нас одна ціль. Я дуже відчуваю, як всі мої дівчата, і у нас тільки дівчата, і мій папа в команді, <laughs> як ми всі бачимо ціль і дуже синхронно до неї йдемо. Мене це дуже надихає, коли я сходжу трошки з курсу, мене цим потоком заносить просто назад. Боже, давайте далі, давайте далі.
Далі. Давай 25.
Що ти досі не дозволила собі зробити? І метафорою це є уяви, що в тебе є ключ, який відчиняє абсолютно всі двері. Що це за двері, які ти досі не відкрила? Офігенне питання.
Це я, так.
Ще, мені здається, я не завжди відверта з собою і не дозволяю собі, напевно, ще буду плакати, показувати емоції. Дозволяю собі проявлятися в якихось своїх потаємних мріях, і я вже плачу.
Коли є така емоційна реакція на якісь слова, то це означає, що ці слова, ну, дуже близько, та? І так ніби вони вже виштовхують сльози. Ми вчора були в чоловіка в селі і могли взаємодіяти з щоденником його дідуся.
Боже!
Це були записи 57-го року. Це була фраза, ми так читали, він вів щоденник 40 років. Ми читали записи, коли дідусю було 26. Я не знайома з дідусем, ми вже в стосунках були, дідусь, на жаль, вже помер. Так от там була фраза, де він написав: «Я знаю, як правильно, а вже як зроблю, покаже час». І він потім через певний, там, через роки, я так розумію, прорефлексував, як все-таки показав час, власне. Але я ото вже другий день ходжу і думаю, блін, ми реально, там, скільки років пройшло з того часу, розумієте, 57 рік. І він тоді говорив, те, що ми досі, на жаль, використовуємо. Ми знаємо, як треба, да, а як зробимо, покаже вже час.
І іноді треба не так, як треба.
Угу.
Закінчиться відео, я впевнена, що ми будемо далі в це грати, тому...
Давай 72.
Що тебе змушує почуватися впевненою?
Та знання, це якщо поверхнево говорити. Коли я знаю, то я впевнена. Але насправді зловживаю в житті контролем. Контроль дає мені впевненості, я в нього дуже часто втікаю. А якщо говорити щось більш чесніше і внутрішнє, ой, дівчата, не знаю. Впевненість – це що? Це довіра в своїх діях, правильно? Я, напевно, знаєте, довіряю собі перманентно. Довіряю, що навіть якщо зробила не так, як там хотілося, чи вийшло там як наслідок не так, то, ну, типу, розрулю. Розрулим. Я. От, тому, напевно, впевненість мені дає оця довіра внутрішня. Типу, я знаю, що якщо не вдалося, ну, то Бог з ним. Вдасться наступний раз. Я поплачу, засмучусь, типу, там, я не знаю, закриюся вдома трошки, понию людям, психотерапевту, чоловіку. Але, типу, напевно, впевненість в тому, що я приймаю різне. Дуже сильно.
Оце класно.
І мені спочатку ти зачитала питання, і мені зразу захотілося теж так відповісти, як ти, що, напевно, досвід, напевно, якісь от вміння, знання, отаке все. Але я розумію, що в найтакі моменти, де мені треба було бути впевненою, так, мене не це підживлювало. Мене підживлювало там, де навіть немає досвіду і немає знань, але є впевненість, як ти кажеш, от, ну не впевненість, ти опора, да, ти собі опора.
Довіра.
Я хочу сказати, це я зараз.
У нас немає досвіду і знань записувати таких речей, але в нас є віра в те, що це корисно і це цікаво.
Ну, Стефа точно була, це Юля нам розказувала година перед цим.
Так.
Все було, ми просто будемо говорити.
А тепер повернемося до головного блоку, з якого ми починали, блок любові до себе, про те, про що ці блокноти, про що наш бренд «Хочу». І я хотіла задати вам два питання. Дуже цікаво було б почути вашу відповідь. Юль, як зрозуміти, що ти насправді любиш себе, а не слідуєш просто трендам інстаграм-постів про self-love?
По-перше, я не хейтер постів про self-love, тому що популяризувати це окей, це круто, тому що все рівно красива картинка, натхненний ранок, там все, що ми бачимо в цілому в соцмережах, все, що ми використовуємо, все, що ви використовуєте, це працює і це заражає корисно. Але я би сказала, що є один грішок в соцмережах і в тому, як там подається любов до себе, що вона там подається дуже романтично, і ніби любити себе – це не мати проблем. Це найгірше, насправді, це та сторона, якою можна заразитися, і коли ти така розчавлена, роздавлена, щось не вийшло. А це життя. Таке буде завжди. Ну, типу, цього неможливо уникнути, тому що ми завжди будемо починати щось нове і завжди будемо десь спотикатися. І, власне, коли людина в тих станах, і вона відчуває, що вона розчарована, сумна, розбита, ну, прям їй не окей, та? І вона думає, що вона вже себе не любить, тому що в соцмережах що? Всі зранку посміхнулися, помедитували і тому подібне. Це не так. Я завжди асоціюю любов до себе як такий дах наді мною. І, ну, той дах з мене ж і складається, але, власне, що я для себе захист від всіх там зовнішніх опадів, а все, що в моєму домі відбувається, ну, власне, значить, воно там є, я з ним впораюсь, і воно зі мною. Тому що любов до себе – це, ну, бути чесною, це визнавати, що життя, ну, супер різне. Романтизувати, окей, якщо для вас це класний інструмент, і ви з ним не зловживаєте, будь ласка. Але, ну, типу, реальність, вона дуже часто не романтична. І це треба визнавати, це треба підкреслювати, і про це, власне, ну, говорити також в публічному просторі важливо.
Це була тема мого минулого відео, саме от про це.
Про те, що я сама, здавалося б, наче давно вже говорю на цю тему, як бути, а не здаватись, але сама губилася на цю таку гарну картинку в Інстаграмі і не приймала себе якоюсь такою, якою я наче не хотіла здаватися людям, щоб люди не асоціювали мене, що я там можу бути слабкою, що я можу бути не ідеальною. І сама себе не приймаючи, на жаль, от не стався той такий меч по любові до себе.
Я в цілому не люблю цей поділ нас там тільки сильна, тільки слабка.
Так. І питання, Марін, до тебе, що для тебе справжня любов до себе?
Ну, я погоджуюся з вашими думками на рахунок того, що це про прийняття, тому що, напевно, для мене це і є прийняття себе, а тому що я так, як і ти, стикнулася з такою штукою, що я дозволяла собі бути слабкою, що я сильна, я маю справитись, але зрозуміла, що так не працює, і що дозволяти собі бути слабкою, і для мене, напевно, це і є про любов до себе.
Лайфхак по любові до себе. Я скажу зараз чисто з такої професійної точки зору, чи це ок. Я питаю себе, якби я зараз була своя найкраща подруга, от що б я собі порадила зараз робити?
А якби ти підтримала,
Да, говори з собою зараз всередині, як от краща подруга. Це мені допомагало дуже, коли було РХП, виходити з цих станів, коли ти от вже на межі, і ти починаєш з собою говорити як от подруга, що от, а воно тобі допоможе, а давай подумаємо. Там. А мені моя одна з подруг порадила фішку, каже, я записую собі в телеграмі кружечок. От нема з ким кому виговоритись, і я просто в цей момент створила собі папочку і записую кружечки. Я почала це робити, але мені це дійсно допомагало.
А тоді дуже цікаво, добре, якщо ви вже заставите мене, <laughs> то чого тоді ти уявляєш, що ти спілкуєшся з кращою подругою, якщо ти
Ну, якщо є. Мені здається просто, що легше уявляти, що поряд з тобою є ще хтось, кому ти можеш
100%.
типу, звертатись до когось.
щось сказати, да.
Але я би так хотіла, щоб ми всі, я в тому числі, вчилися не уособлювати цю кращу версію м'якого спілкування як когось іншого, навіть якщо це уявна версія, да, це моя краща подруга. Наскільки важливо говорити для себе, що немає ніяких найкращих подруг, яких я зараз уявляю. Я говорю до себе і з собою. Я говорю в такому тоні, типу, я визнаю, що я є краща подруга. Навіть от проговорення цього, це такі, це дуже важкі слова, насправді, навіть якщо вони звучать суперлегко. І, це такий вже наступний.
Level up.
Так що внутрішньо собі скажіть, я собі і є найкраща подруга.
Дівчатка, дякуємо вам, що ви були з нами. Я сподіваюся, вам зайде це відео. Мені було супер цікаво поговорити з дівчатами на такі теми. Хочеться підсумувати і сказати, що ви любили себе, турбувалися про себе.
І чесно, хочеться просто сказати, що все, що варто хотіти, це бути собою, правда? І стало.
100%. Угу.
Мені було, не буду говорити за мого партнера, <laughs> мені було супер приємно тут бути. Я хвилювалася, ну, просто страшне, хоч я, ну, записую відео, говорю.
Я не записую відео, не говорю, але я ледь не вмерла.
Але вийшло дуже класно, так що дуже дякую за досвід, дякую Хочу за запрошення.
Дуже. Да. Я дякую дівчатам за таку відвертість і щирість, і мені теж було дуже комфортно і дуже класно. Я переживала просто не менше, але вийшло прям супер класно.
Підписуйтесь на канал Хочу, а в коментарях, будь ласка, залишайте відповіді на питання, на які ми відповідали. Нам буде супер цікаво прочитати. Так, обирайте, що кому відгукується, і ми будемо заходити читати.
А що, якщо ми подаруємо наш, як ми вже сказали, спойлер, у нас буде лімітований сет, блокнот і набір за репост цього відео в Інстаграм в собі в сторіс. В наборі буде майка і боксерки, в яких ви зможете в будь-якому місці взяти блокнот лімітований.
Блокнот, <laughs> стікери.
Це все буде в нашому брендованому упакуванні з листівочкою. Це буде дуже гарно, естетично і не менш наповнено сенсами. Дякуємо вам. Па-па!